Вітаю, друзі! Дякую, що дивитесь мій канал, мої відео. Також вам дякую за лайки, коментарі і підписки. Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом, а саме ікри із баклажан, яка виходить дуже смачною і яку ми готуємо кожного року. Починаю своє приготування із того, що баклажани помила, а тепер роблю ось такі надрізи на цих овочах, для того, щоб вони краще пропікалися і краще чистилися. Баклажани використовую білі та фіолетові з такими білими полосочками, тому що вони дуже м'ясисті і смачні, в них мало зерняток. Але якщо у вас немає таких, то можете використовувати самі звичайні. Відправляю їх в духовку для запікання. Їх потрібно змастити зверху олійкою, щоб вони краще пропікалися. Я це одразу не зробила, забула, тому вони, як тільки почали міняти колір, я їх дістала, ось так змащую і відправляю далі запікатися. Ніжки в баклажанах, хвостики можна одразу відрізати для зручності. Я теж цього не зробила, але це не страшно. Запікала я їх 20 хвилин, але ви дивіться по своїм духовкам, які вони у вас міцні, як випікають, тобто все по своїм агрегатам орієнтуйтесь. І ось поки вони ще гарячі, я ось так їх чищу від шкірочки і буду відрізати плодоніжку. Коли у вас мало часу, ви можете не запікати їх, а готувати сирими. Але обов'язково потрібно очистити також шкірочку. Незалежно від того, запечені вони чи сирі, шкірочку ми очищаємо. І хочу зауважити, що з запеченими баклажанами, звісно, ікра виходить смачнішою. Після баклажанів я ще буду чистити цибулю. Цибулю я буду використовувати сиру. І, як завжди, всі інгредієнти, всі пропорції я вам вкажу під відео. І так, овочі підготовлені, далі їх потрібно пропустити через м'ясорубку. Я буду чередувати баклажани з цибулею. Звісно, що баклажани перерізаю на менші шматочки для зручності. І все ось так буду переробляти.
Готую я не повну порцію, а половину, тому що ікра в мене вже є приготована. А тут я хочу відзняти рецепт і поділитися ним з вами, тому що готуємо його кожен рік, а ні разу ще вам не показувала. Отже, кастрюльку з овочами відправляю на вогонь. Воно має тушкуватися за рецептом 2 години, але так як у мене баклажани вже запечені, то я буду готувати десь годину, годину 20. Як ви бачите, баклажани вже гарненько прокипіли, обов'язково їх потрібно перемішувати для того, щоб вони не пригорали, навіть якщо кастрюля з антипригарним дном. Коли вони гарно прокипіли, в мене вже годину, я додаю спеції. Додаю туди уцхо-сунелі, хмелі-сунелі, сванську сіль. Також, як ви бачите, додаю часник, який пропускаю через прес. Спеції можете додавати за своїм смаком. Якщо у вас таких спецій немає, то можете додати, як зазвичай, сіль та мелений перчик чорний. Сюди ж додаю олію і додаю цукор. Сіль буду додавати за смаком. Гарненько все перемішуємо, тому що коли ми додаємо спеції, і зазвичай воно може підгорати, якби приставати до дна кастрюлі. Тому не забувайте завжди ретельно перемішувати все. І пробуйте на смак. Якщо потрібно, досолюйте або ж додавайте ще спеції для пікантності, так як це роблю я. За цим рецептом можна готувати також ікру із кабачків. Теж виходить дуже смачно. Далі сюди я буду додавати томатну пасту. Томатна паста має бути густою і гарної якості. Ще сюди додам майонезу, і ці два інгредієнта роблять цю страву більш такою пікантною та насиченою. Не забуваємо все гарно, ретельно перемішувати. Після додавання всіх цих інгредієнтів ми тушкуємо ще 45 хвилин нашу ікру.
Вже майже пройшло 45 хвилин, ікра стала більш насиченою, густою, і до неї я додаю лимонну кислоту. Це буде консервантом для кращого зберігання ікри на зиму. Знову ж таки, ретельно перемішую і протушковую ще 15 хвилин і буду вимикати. Все, ікра вже приготувалася, її потрібно розложити по стерилізованим баночкам. Баночки я стерилізую в мікрохвильовці. Знаю ще інший метод – це стерилізація оцтом. Оцет наливаєте в баночки і споліскуєте їх, і теж буде гарно зберігатися. Але я вже звикла до стерилізації в мікрохвильовці. Ось так ікру розливаю по баночкам і ставлю зверху металеву кришечку і буду закатувати ключем. Коли закатаю всі баночки, буду їх перевертати та вкривати товстим таким теплим полотенцем, для того, щоб вона там собі охолоджувалася. Після чого я відправлю її в кладовку або ж буду зберігати в погрібі. Це вже в кого що є, яке приміщення, те ви і використовуєте. Таку ікру можна готувати із баклажанами окремо і окремо з кабачком, а також можна комбінувати 50 на 50, 50 баклажан, 50 кабачків, і теж буде дуже смачно. Тож раджу вам приготувати, тому що це дуже смакує і на хлібчик, як самостійна страва, і до каші, і до всього. Хай вас все вдається, готуйте разом зі мною, мирного неба вам, спокою і гарних звісток. Всім па-па!